На жаль, у вітчизняному агробізнесі й досі головним мірилом успішності за інерцією вважається кількість гектарів і валовий обсяг вирощеної продукції. Однак, як засвідчили події останніх двох буремних років, найбільше шансів встояти на ногах мають ті агрокомпанії, що вирощують запитувану конкурентно спроможну продукцію з підвищенням ефективності технології на одиницю площі. Зокрема, ми маємо на увазі технології штучного зрошення посівів як дієвого інструменту зниження ризиків та підвищення врожайності. Саме волога є основним обмежувальним чинником для посівів, що періодично спричиняє проблеми в полі. Так, сьогодні існує сенс звертати увагу на культури зі значно вищим потенціалом рентабельності на одиницю площі. Варіантів тут може бути багато, починаючи з овочів та ягідників і закінчуючи тепличним бізнесом. Утім, високу рентабельність вирощування можна забезпечити і на значних посівних площах, запровадивши сучасні технології крапельного зрошення разом з арсеналом оптимального підживлення кожної культури шляхом фертигації. За словами керівника компанії «Профполив», ефективність зрошування цілком залежить від попередньо розробленого індивідуального проєкту під потреби кожного замовника. Адже кожне господарство, кожне поле має окремі особливості ґрунтів, рельєфу, погодних умов і багато іншого. Тому дуже важливо, щоб таке планування робили люди з багаторічним досвідом успішної реалізації проєктів зі зрошення. Сьогодні можна сміливо говорити, що за наших умов найбільш економною технологією штучного забезпечення рослин вологою є крапельне зрошення. Проте не варто забувати, що в більшості регіонів України існують серйозні проблеми з водою. Тому сьогодні варто говорити не просто про крапельне зрошення, а інтелектуальне автоматизоване зрошення, яке економитиме дорогоцінну воду. Так, технології автоматизованого крапельного зрошення компанії «Профполив» дають змогу заощаджувати до тридцяти-сорока відсотків води і, що не менш важливо, таку ж частку мінеральних добрив для підживлення рослин. Такі системи можна встановити будь-де – на полі, у садах, ягідниках чи в теплицях. До того ж, фахівці компанії «Профполив» завжди надають консультативну допомогу та постійний сервісний супровід. Зазначимо, що компанія «Профполив» реалізувала вже сотні індивідуальних проєктів автоматизованого зрошення по всій Україні. За цей час тут сформувалася стабільна команда агрономічних і технічних фахівців, спроможних ефективно втілити будь-які побажання замовника. «Профполив» у своїй роботі користується обладнанням тільки найвищого рівня виробництва країн Євросоюзу, а також визнаного лідера в цій галузі – Ізраїлю. Це саме стосується і препаратів для фертигації посівів, спеціальних водорозчинних добрив, що надходять до кореневої системи рослин у максимально доступній формі.